Я Уляна Пчолкіна. Я громадська діячка і лідерка громадської організації «Група активної реабілітації». Коли мені було шість років, я стикнулася з сексуальним насиллям. Шість років в тебе немає фізичної сили, аби захистити себе. Це повна безпорадність. Мені дуже пощастило, бо зайшов сусід. І це все припинилося. Але мені так ніхто і не повірив. Люди, які були свідками, зробили вигляд, що нічого не сталося. Я маю інвалідність. У мене не ходять ноги. Тільки уявіть, якщо у мене забрати крісло колісне, якщо покласти щось вище, ніж я можу дістати, бо я не встаю, ключі від квартири, мобільний телефон, гроші. Я стою абсолютно безпорадньою. Жінки, які мають інвалідність, приблизно на тридцять відсотків частіше стають жертвами насилля. У жінок з інвалідністю через бар'єри, які оточують цю жінку, може не бути можливості знайти хорошу роботу. Якщо ти живеш з чоловіком, який може чинити над тобою фізичне насилля і ти економічно від нього залежиш, тобі немає куди тікати. Але на сьогоднішній день я знаю точно, що, наприклад, Міністерство соціальної політики запускає шелтери і кімнати. Я прошу вас, звертайтеся за допомогою.